Всім величезний-величезний привіт! І одразу вас прошу вибачення за свій трошки скрипучий голос, тому що, незважаючи на те, що на вулиці просто неможлива спека, і, чесно кажучи, мені здається, що плавлюся я і плавиться все навкруги, але тим не менш, десь мене протягнуло, я примудрилася захворіти, у мене заклало і вухо, і горло, і ніс, і тому такий трошки скриплячий голос. Але я думаю, що це не буде нам заважати. І чого я до вас вийшла сьогодні з відео, тому що у мене знову розпаковочка замовлення farmasi. Там будуть продукти як для мене, моєї родини, так і для моїх клієнтів. Ну, тож давайте не будемо довго зволікати і перейдемо до перегляду. Перше, що хочу вам показати, це тонік з серії Dr. Tuna, і це лінійка Lumi Radiance. Вона призначена для освітлення шкіри, для пігментованої шкіри, для шкіри, де є плями постакне. Взагалі я цей тонік взяла для Лізи, тому що той, який у нас є корейський, він підходить до кінця, і, чесно кажучи, чим більше ми їм користуємося, тим більше він мене бісить, тому що ця текстура не дуже подобається, аромат не дуже подобається. І я там відкрила ще новий корейського бренду, але Лізі він також на аромат не дуже сподобався. То подумала і вирішила, чому б не спробувати щось з догляду farmasi. Бачу, що я буду робити замовлення, і вибір пав на цю лінійку. Вона не йде зараз ні за якою акційною знижкою, в повній ціні. Цей тонік включає в себе білу піщану лілію, це я зараз підглядаю в каталозі, вона регулює рівень pH та надає обличчю сяючого природного вигляду, вирівнює тон. І також є екстракт папаї, екстракт мучниці. 125 мл. Farmasi все-все продумано. Класний такий приємний на дотик, класне пакування. Тут спеціальна така виямка, щоб було зручніше відкривати, нічого не потрібно підковирювати, ковиряти, тобто дуже швиденько ви можете відкрити продукт. Тонічний флакончик. І що мені дуже подобається, все запаяно, все закрито. Бачите, коли ви відкриваєте, отут тут трошечки привідкрито, тому що я, звичайно, не змогла стриматися і спробувала, мені потрібно було протестити аромат. Аромат достатньо приємний. Наголошую, що це немало важливо, тому що якщо ось у тому не подобається аромат, то і здається, що і тонік гірше працює. То які б не були класні якості у продукту, якщо не подобається аромат, тим паче, якщо це ви наносите собі на обличчя, то і задоволення від цього використання цього продукту ви отримувати не будете. Тому спробує Ліза, я, мабуть, також все ж таки спробую, щоб потім з вами поділитися своїми враженнями в порожніх пляшечках. Ви знаєте, що я люблю рекомендувати і рекомендую, в принципі, своїм клієнтам тільки те, що мені подобається, те, за що я 100% можу ручатися.
То спробуємо і в порожніх пляшечках з вами обов'язково поділимося враженнями. Класний, яскравий аромат, незалежна. Це такий літній фруктово-цитрусовий аромат, мандарин, щось там, можливо, трошки грейпфрутику, далі розкриваються квітами. Взагалі я не дуже вмію описувати аромати, пробників на ці аромати немає, але мій наставник, до речі, у минулому місяці вона закрила звання директор, Вікуся, я тебе вітаю і передаю тобі привіт. Так от, у неї в представництві farmasi можна протестити цей аромат, він мені сподобався і тому я вирішила придбати. Зараз в цьому каталозі йде акція. Якщо ви купуєте на 10 балів продукції з каталогу, то цю водичку можна придбати зі знижкою 32%. Давайте трошки пройдемося по господарській частині. Літр цілий – це засіб від накипу та іржі. У мене він вже є, і зараз на нього діє акційна ціна, він іде зі знижкою, тому я його придбала, тому що він дуже круто працює. Якщо вам потрібно почистити сантехніку, якщо у вас там є накип якийсь, працює класно. Якщо вам потрібно почистити від накипу чайники, електрочайники, якщо вам потрібно пральну машину почистити від накипу, можна подивитися, почитати інструкції, як їм користуватися, класно справляється. І у мене ще є, але придбала, тому що акційна гарна ціна, придбала, нехай стоїть у загашнику. Ви знаєте, що я люблю, щоб у мене обов'язково були якісь запаси. Щось закінчується, я не бігаю і не переживаю, що в мене чогось немає, я одразу достаю нове. У мене навіть дитина каже: мама, а ну я навіть не сумніваюся, якщо щось закінчилося, що у нас буде вже наступний продукт, ти його дістаєш і він є. І ми можемо про це не переживати. Це замовлення для моєї клієнтки. Побачила у мене відеоролик з замовленням і вирішила також по акційній ціні замовити гель-пасту алоє. Тому скаже, давай мені замов також. І, до речі, вона ж замовила собі ще також за акційною ціною 110 гривень, замовила такий роликовий дезодорант. У мене такий зараз є в зеленій версії, рожевий я також пробувала, і, знаєте, рожевий мені навіть сподобався трошки більше. Непогано працює, наголошую, що це антиперспірант. Зараз спека і все ж таки хочеться, щоб від тебе приємно пахло. Обов'язково потім добре і ретельно змивати цей антиперспірант. Це таке клієнтське замовлення. Поїхали далі. Це гель-плямовивідник. Спробую і з вами також поділюся в порожніх пляшечках своїми враженнями. Нічого не можу сказати, тому що ще його не пробувала. Акційна пропозиція при купівлі ось такого тонального засобу від Wi-Fi X Pro. Це така більш Дорога люксова лінійка тональних засобів. Я його придбала в відтінку 2.0, це самий-самий світлий. По-перше, у нас був такий пробничок, інколи Ліза просить там нанести щось там їй, я точково наношу, так, не на все обличчя, а десь там щось червоненьке, хочеться вирівняти тон. У нього дуже-дуже приємний аромат, класні властивості покриваючі, при цьому він не підкреслює шелушіння, дуже гарно лягає на обличчя, не забиває пори. І я розумію, що зараз то спека і ми всі трошечки загоріли і більш темні кольори, а взагалі у мене дуже достатньо світла шкіра обличчя, тому взимку ми будемо вдвох з Лізою, я думаю, що користуватися. І так ось при купівлі цього засобу тонального фіксатор, спрей-фіксатор йшов у подарунок за 1 гривню. Я цей спрей ще ніколи не пробувала, але така дуже цікава пропозиція і вирішила користатися. Фінальний штрих, коли ви вже нанесли макіяж, закріпили його пудрою, потім нанесли цей спрей-фіксатор, макіяж у вас трошечки усідається, так, і більш довгий час тримається на обличчі. Ось коли спробую, то розкажу, класний чи не класний цей засіб. Ну, а оцей засіб 100% класний. І я хочу сказати, що всі тональні засоби, які є в farmasi, мені сподобалися. Я пробувала і матуючу серію, і бібі-креми, зараз я їм користуюся, і оцю серію. Що головне, у них дуже приємні аромати, вони класно розподіляються, дуже гарно всідаються. Головне що? Головне правильно підібрати тон для свого обличчя. Якщо ви підбираєте щось світліше або щось темніше, то може, по-перше, підкреслювати деякі шелушіння, по-друге, інородно дивитися і виглядати, наприклад, обличчя не гармонізувати з вашою шиєю. Якщо ви правильно підбираєте тон під свій тип шкіри, то засоби просто 100 із 100. Вони класні, і там є різні бюджети абсолютно. Вони дуже економні. У мене були пробники, і що саме класне, що там є пробники, і оця стрічка з 4 пробників, ви можете підібрати для себе той тон, який підходить вам, ви можете міксувати ці відтінки. Одного цього пробнику вистачає мені на тиждень використання. Тут іде 30 мл, це вистачить, ну, я не знаю, дуже-дуже надовго, на півроку так точно цього тонального засобу вистачить. І це, як на мене, дуже класне придбання. Родзинка цього замовлення – це, звичайно, я не змогла встояти і придбала ось таку класну палетку «Піски пустелі» з серії Oasis за 35 балів. Я змогла її придбати всього за 110 гривень. Нагадую, що в каталозі вона коштує 500 гривень, 499. У мене є така палетка, і цю палетку скупала її на подарунок. Вона дуже крута. Ми у прямому ефірі з моїм наставником Вікусею Порівнювала її з американською палеткою Huda Beauty, як наносяться свочі, як тримається, і наша нічим не гірша. Ось таке замовлення у мене було. На цьому все. Як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть себе та своїх близьких. Забувайте донатити ЗСУ, наближаючи нашу перемогу, щоб ми були в своїй країні під мирним небом, в переможній Україні. До нових зустрічей! Па-па!